24 лютого 2022-го Маріуполь прокидається від обстрілів. На межі людських можливостей там тривала оборона, говорить переселенка з Донеччини Лідія Дяченко.
І гради, і танки, і артилерія. Все, що тільки, мабуть, могли. Наші відбивали, ми чули, як наші хлопці підходили, ми радувались. А потім чули, як вже танки підходили.
З дочкою жінка переховувалася у підвалі багатоповерхівки.
Ми дуже довго були в підвалі, ми ждали, поки наша армія прийде, поки нас визволять. Не хотіли ми в Росію, можна було в Росію їхати. Прийшов із ДНР <clears throat> воєнний і дочку хотів розстріляти, бо ми не хотіли їхати. Щось їм показалося, що моя дочка азовка. Мабуть, хтось чи сказав щось, чи що. Їдьте в Росію. Вона каже, я не поїду в Росію.
Вони не поїхали в Росію. Вибиратися з руїн, каже, допомогли волонтери.
Не можна було впізнати Маріуполь. Ми як і виходили із підвалу, то я не впізнала, де ми знаходимося.
Приїхали на Черкащину, звідки й коріння Лідії Іванівни.
Нас так як п'ятеро було і два кота. Нас така куча, комната одна маленька, стільки всякого, ну дуже тісно. І я попросила гуртожиток. Все кругом зайнято, все, кажу, я отсюди не вийду, або ж поселіть мене десь у якийсь або підвал, я вже привикла.
Тепер жінка і сама волонтерка, трудиться в центрі допомоги армії. Говорить, коли розповідає історію свого порятунку, її затамувавши подих, слухають усі.
Історії, які вона розповідає, це болюча історія, коли хоронили у березні місяці руками хлопця.
Втім, говорить, поки розповідає не все. Є те, про що говорити важко. Нині пані Лідія в Черкасах нарізає стрічки для сіток та кікімор. Це така, каже, безперервна робота. Ось знову дали чергові згортки тканин.
Ну, на неділю. Це моя робота така. Ось такі лялечки я роблю. Там дівчата вже самі доробляють, а це моя робота. Я знала, що треба чимось допомогти. А чим допомогти? Мені вже 72 роки. Куди мене заберуть? Я б пішла, може, і на фронт. Ну, куди ж мене заберуть?
Її фронт, розповідає, тепер тут.
Хочу, щоб хлопці зберегли життя, щоб їх ворог не замітив, щоб ворог не бачив їх.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.